Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас цікаву вправу, яка називається «Самозванець». На жаль, а може і не на жаль, багато людей страждає від синдрому самозванця. Їм кажеться, що вони нічого не знають, нічого не вміють і взагалі такі нездари. Але насправді це не так. Я в своїй праці зустрічала багато талановитих, класних людей, які страждали цим синдромом самозванця. Я теж така, мій самозванець час від часу дає про себе знати. І от така невеличка вправа, яка допоможе, ну, якщо не зовсім позбутися самозванця, але почуватися себе трохи краще. Візьміть аркуш паперу, ручку і випишіть усі свої навички, знання, вміння, які у вас є. Не соромтеся, пишіть все, що спадає на думку. Не обов'язково ви повинні бути в цьому плані якимось супер-дупер експертом. Наприклад, ви вмієте малювати. Ну, нічого, що ви не художник рівня Рембрандта, так? Но ви вмієте малювати. Або ви вмієте шити, або ви вмієте готувати, або ви вмієте спілкуватися добре з дітьми. Ну, або ще у вас якісь є навички, можете писати тексти, можете пекти торти. Ну, це може бути все, що завгодно, все, що вам спаде на думку, все, що ви пригадаєте. І тепер подумайте, які з цих навичок, знань, умінь ви можете запропонувати комусь іншому. Як ваші ці навички, знання можуть допомогти якійсь людині. Я впевнена, що знайдуться люди, яким ви можете допомогти. І запропонуйте свою допомогу. І це вам допоможе почуватися більш впевненим в собі, тому що ви побачите, що ви знаєте і вмієте те, що інші не знають. І ви не самозванець, ви можете свої навички, знання і вміння десь застосувати і допомогти іншим людям. Сподіваюсь, ця вправа вам сподобалась. Пишіть, як ви її використовуєте. А можливо, вам вона не потрібна, у вас нема самозванця, тоді я за вас дуже рада. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. А я з вами сьогодні прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!